Всім добрий день! Сьогодні ми починаємо лабораторні роботи з гідравліки, і перша лабораторна робота називається робота гідравлічного пресу. Зараз ми будемо контролювати деформацію зразка і записувати показники приладу. Для того, щоб оформити лабораторну роботу, необхідно буде заповнити робочий зошит, в якому у вас є порядок виконання роботи, і необхідно буде розписати технічні характеристики і складові елементи гідравлічного пресу. В процесі виконання роботи необхідно буде провести досліди стосовно деформації зразка під дією тиску робочої рідини пресу і провести деякі розрахунки. Зараз ми з помічником будемо виконувати деформацію зразка і контролювати його розміри. Будь ласка, один качок і дивимося на показники приладу. І дивимося на процес стискання зразку. Два, три,
Ми контрольний не зняли даже.
чотири. Нічого, ми проконтролюємо потім. П'ять, шість. Таким чином ми знаємо, що величина е, зміни показників на певний період часу змінювалися показники тиску до моменту початку пластичної деформації, а потім вони зупинилися. Зараз ми е, заповнимо робочий зошит з показниками.